У Краматорську перейменували вулицю Верещагіна на Мирослава Скорика. Мирослав Скорик чи не найвідоміший у світі сучасний український композитор. Людина з непростою біографією, багатою родинною історією і масою вдалих і гідних проєктів. Тому знайомимось ближче із видатним львів'янином. Він народився у Львові, і обоє його батьків грали на музичних інструментах. Але до регулярних занять музикою та навчання у Львівській музичній школі його заохотила Соломія Крушельницька, українська оперна співачка, педагогиня та рідна сестра його бабусі. Дуже непростим часом було поширення в Західній Україні радянської влади. СРСР став тюрмою і для Соломії Крушельницької, і для родини Скориків. Співачці не дозволяли виїхати з радянського Львова. Вона була змушена проходити через безглузді випробування задля підтвердження власного статусу. А ще на користь СРСР націоналізували її майно. Родину Скориків взагалі репресували та вислали на Сибір, де Мирослав Михайлович продовжував здобувати музичну освіту. Відтак, лише після смерті Сталіна Мирослав Скорик повернувся до Львова, але жив із тіткою. Батьки після заслання не одразу отримали дозвіл на проживання у місті Лева. Тітка допомогла йому підготуватися до вступу у Львівську консерваторію. Мирослав Скорик – це композитор, ім'я якого відомо за межами України не менше, а може навіть і більше, ніж в нашій країні. Цьому існує декілька пояснень. По-перше, значна частина його життя минула у Сполучених Штатах та Австралії. А по-друге, він завжди намагався осучаснити українську сцену і зблизити її зі світовими тенденціями, та й розповісти іноземцям про місцевий народний колорит. У 1964 році Мирослав Скорик став кандидатом мистецтвознавства. У тому самому році він написав музику до кінострічки «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Це стало його першим успіхом подібного масштабу. Відомий режисер сам обрав Скорика після прослуховування декількох місцевих композиторів. Львівський музикант спочатку усіляко відмовлявся, але Параджанов все ж переконав його. Продукт їхньої співпраці майже одразу отримав визнання, а пізніше став класикою. Попри тривале життя в інших країнах і активну діяльність там, Мирослав Скорик не полишав зв'язку з рідною землею. У 1989 році він був головою журі фестивалю «Червона рута», а наприкінці 90-х років переїхав до України. Відтак активно займався викладацькою діяльністю, творчістю, був художнім керівником Київської опери. Мирослав Скорик стоїть біля витоків поширення джазу на Україні. Внаслідок його зацікавлення цим напрямком з'явились такі пісні, як «Намалюй мені ніч» і «Не топчіть конвалій». Мистець усіляко сприяв тому, щоб частка української музики на сцені збільшувалась. Оскільки цей процес непростий, траплялося різне. Зокрема, кошти на постановку його опери «Мойсей» давав навіть сам папа Римський Іван Павло II. Мирослав Скорик грав на багатьох інструментах і був усебічно розвиненою людиною. Захоплювався спортом, мав розряди з легкої атлетики, настільного тенісу, бадмінтону, шахів. Також цікавився автомобілями і туризмом на байдарках. Окрім академічних творів, в його доробку чимало естрадних пісень та, як це зараз говорять, саундтреків до фільмів.
Його мелодія ля мінор для скрипки вважається у світі уособленням зраненої і ніжної душі України. Ця мелодія перекладена для різних інструментів від бандури до флейти. Відома її вокальна версія. Її виконувала Злата Огневич. На початку війни Оля Полякова записала пісню «Колискова» на цю музику. Мирослав Скорик – лауреат Шевченківської премії, народний артист, герой України. Український композитор помер 1 червня 2020 року у Києві.